Ми продовжимо включення з кулуарів парламенту, і поряд зі мною Володимир Мельниченко, народний депутат України. Доброго дня, пане Володимире. Пане Володимире, п'ята сесія розпочала свою роботу. Власне, які очікування і на які результати варто сподіватися? Зміни до виборчого законодавства, запровадження воєнного стану на, в тих областях, де зараз маємо непросту ситуацію. Власне, що вдасться зробити, як ви думаєте?
Ну, в першу чергу вітаю сто дев'яносто третій виборчий округ. Вічна пам'ять тим, хто загинув, захищаючи нашу державу, і слава тим героям, які захищають сьогодні зброю в руках нашу країну. Що чекати від, від цієї сесії парламенту? Я думаю, якихось таких очікувань чекати не потрібно. Зміни до закону прийняті не будуть. Я ще раз говорю, що це політичне, скажімо, потякання про відкриті списки. Ще раз кажу, ніхто конкретно не може сказати, що таке відкриті партійні списки. Я вчора чув виступ депутата від «Батьківщини» Соболєва, де він сказав, що відкриті списки в його закону дають можливість обрати кандидатів, тобто депутатів від Криму і від, і від Донецька, і від Луганська. Скажіть мені, як? Як? Він сказав, що е, буде праймеріз партії, якщо партія набирає, тобто депутат представляє округ закріплений, набирає партія там якийсь конкретний результат, тобто цей результат конвертується потім в праймеріз для, для депутата, він піднімається по... Я, я би хотів задати питання, як можна, якщо в Донецьку і в Луганську в партії «Батьківщини» підтримки два-три відсотки? Ну так, для, для, для прикладу. Як можна внести депутатів і вважати, що вони отримують підтримку в тих регіонах? Я вважаю, що сьогодні люди е, побачили мажоритарного депутата, і сьогодні е, практично неможливо, в теорії можливо, на практиці змінити закон. Е, це нормальний закон, двісті двадцять п'ять депутатів по партійним спискам, двісті двадцять п'ять по мажоритарним округам. Це дасть можливість потім на тих округах, які будуть звільнені, дообрати депутатів. І він каже, що ви виберуться в Раду Гиркіни, Стрілки і там, і, і там другі-другі. Та хай вибираються. От прийдуть в Раду, зразу будуть заарештовані і притягнуті до, до, до суду. Ніяких Гиркінів, ніяких Стрілків в Раді не буде. І тому я приїхав з округу, спілкуюся з людьми, люди тільки побачили і відчули мажоритарного депутата. Моя думка, або чиста мажоритарка, або двісті двадцять п'ять на двісті двадцять п'ять. Все остальне це, це політичні маніпуляції, як зробити так, щоб партійна сила набрала більше, більше депутатів або мала більший вплив на формування коаліції і знов, щоб торгувати посадами і, скажімо, виборювати для себе якісь преференції.
Тепер відносно воєнного стану, тому що сьогодні лунають е, від депутатів, від лідерів фракцій те, що треба якось реагувати на ситуацію, яка, ну, на нові обставини, які виникають на, на території Донбасу і Луганської області.
Реально на території Донбасу і Донецької області вже військовий стан, це компетенція президента. Е, Якщо президент прийме таке рішення, я як депутат його підтримую. Я вважаю, тільки потрібно внести зміни до, до законодавства, що е, якщо введений військовий стан на окремо взятих територіях, вибори будуть проводитися і вибори, і вибори будуть дійсні.
Ще одна позиція, ми почули від прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка: скасування позаблокового статусу, внесення змін до закону про засади внутрішньої та зовнішньої політики. Наскільки це реально, зважаючи на ту обставину, що більшості в Верховній Раді формально немає?
Це дуже реально, і я думаю, під ці зміни більшість Верховній Ради буде, Раді буде, і не тільки Верховній Раді. Сьогодні всі чітко розуміють, що тільки е, світова спільнота, тільки е, вступ або е, шлях до НАТО дасть Україні змогу захиститися від, е, від російського агресора. І сьогодні потрібно діяти Западу. Мені не, не зрозуміла, скажімо, позиція Сполучених Штатів і, і, і Європи, коли агресора, якого визнали в всьому світі, дають містралі далі. Далі Росія має право закуповувати зброю, а Україна цього права не має. Я впевнений, що нам сьогодні повинні дати мінімум сто американських танків, двадцять вертольотів «Апачі», десять еф шістнадцять, стрілкової зброї, бронежилетів, касок в НАТО просто немерено. І ми тоді зможемо захистити свою державу. Ви знаєте, що, що для, для, для інформації, що, що американські танки в Іраку не був підбитий ні один американський танк. Були запали там двигунів там, від, від, від температури і не загинув ні один екіпаж. Можливо, росіяни, можливо, Європа боїться, що якщо в нас буде така зброя, а дух на сьогодні є, що ми тоді і дійдемо і до Москви. Але я вважаю, що без втручання конкретно, без, без е, допомоги зброєю, конкретної допомоги, ми це питання не вирішимо.
Зрозуміло. Дякую вам. Нагадую, що це була думка Володимира Мельниченка, народного депутата України.